Сьогодні я прошу усіх вас стати тими, хто буде розділяти, надихатися, хто буде проживати кожен момент тієї історії, яку вони почали писати разом. Нехай вона буде такою ж, як і їхні почуття.
Кохана моя Анастасійка, з сьогоднішнього дня е, слово «ми», воно для нас набуває нового сенсу. Було в нас багато хороших моментів, мабуть, були і погані за час, поки ми з тобою разом. Хочу сказати, що буду старатися зробити хороших моментів е, набагато більше. То це момент такий дуже гарний. Ага, то це котик, це ти? Котик, це точно ти?
Да.
Сьогодні ми будемо з вами спостерігати історію, яка зовсім ні не буде писатися зараз, тому що ця історія була написана уже давно. Я пропоную, щоб сьогодні ми з вами стали тими людьми, які насправді щиро можуть радіти таким надзвичайним і важливим крокам життя.
Мій коханий, дорогий чоловік, я дивлюся на тебе. У скронях кохання, у скронях пульсує і гріє любов. Дивлюся на тебе, ти точно останній на тисячах мов. Дивлюся на тебе, між нами три кроки, а відстань, одначе, все ж рівна нулю. Дивлюся на тебе вже цілих два роки і щиро люблю. Дивлюся на тебе, як вчасно, як влучно, ти стався зі мною найбільше з чудес. Кохаю безмежно, кохаю так гучно і аж до небес.
You were a part of me. I swear you'll always be. I swear you'll always be a part of me. You are a part of me. I swear you'll always be. I swear you'll always be a part of me.